Як часто потрібно ходити до уролога, якщо нічого не турбує? Чоловіку, якщо нічого не турбує, краще, щоб оглянув уролог у віці там, шістнадцяти-вісімнадцяти років. В подальшому, навіть у разі постійного використання презерватива і відсутності відкритих статевих актів, перед відмовою від презервативу краще про всяк випадок здати аналіз на інфекції, що передаються статевим шляхом. Те саме попросити зробити партнерку. Якщо відносини моногамні, тобто немає статевих партнерів на стороні, далі до сорока років чоловік звертається до уролога за необхідності. Тобто, якщо виникають якісь проблеми, якісь там скарги, таке інше. А якщо статевий партнер не один, обов'язково використовувати презерватив і все одно раз на рік здавати аналіз на інфекції, що передаються статевим шляхом. Якщо був сторонній статевий зв'язок без презервативу, краще там, за тиждень-два здати аналіз, якщо навіть якщо немає ніяких симптомів, здати аналізи на інфекції, що передаються статевим шляхом.